Тому що вона прочитала в кожній картині, бо, по-перше, я йшов все-таки від естетики.
Вона побачила музику.
Ритм, колір, гармонія, форма. Чи то абстрактні речі, чи то якісь реалістичні, чи гіперреалістичні, розумієте, речі, чи примітивні речі, розумієте, бо я так почав з примітиву, щоб знищити свою анатомію, своє таке професійну освіту, все-таки 11 років, то мені треба вдаритися в примітивізм, все, щоб руйнувати все це, і щоб на базі тої руйнації появився зовсім якийсь новий стиль, новий Марчук, розумієте, і почав творити новий світ. Мені от така була руйнацька була революція, бо інакше то трудно було себе якось знищити, перебити, тому що воно завжди хвіст тягнеться. Знаєте. Тільки в такий спосіб це було різко зроблено.
Ви працюєте майже у всіх жанрах.
Майже у всіх жанрах. У всіх. Просто в мене є так, як на сьогодні, це 9 різних Марчуків, але там є, бачите, є стандартні жанри, як пейзаж і портрет. Це такі стандартні. Є натюрморти, це ще жанр, якого я ніколи не любив. Тому що я завжди бачив стандартні натюрморти. Розумієте, там ложка, миска, яблуко лежить, розумієте, драпіровка і так далі. Або там квіти, бузок чи щось. Я цього не переносив. Так я знайшов, поки я знайшов новий стиль, як зробити натюрморт, як зробити це ж яблуко, чи черешню, розумієте, чи того глечика. І я знайшов свій спосіб, свій натюрморт, який ні на які натюрморти не подібні. Вони повністю виходять із тої череди, розумієте, цього каскаду цілого тих класичних натюрмортів, так званих, що людина подивиться, оце бузок, каже, оце піонія, розумієте, в мене цього немає. Розумієте. У мене вже сам натюрморт зачаровує, а якщо я намалював там в певному кошику черешні, то кажу, можете взяти за хвостик ту черешню і з'їсти. Вона просить, що її взяти і з'їсти. Це вже такий гіперреалізм, це вже така ілюзія, доведення до ілюзії. І в той же час дуже все абстраговано і дуже все дуже декоративно. Знаєте, є в мене, вони надруковані в моєму альбомі великому.
Ну, це вже ваш стиль, кажуть, ваш є власний стиль марчукізм.
Так, тому все, я до всього, розумієте, як кажуть, я перемолов все. Кажуть, Марчук перемолов все, і реалізм, і сюрреалізм, і гіперреалізм, і абстракціонізм, і все, і все, все, і зробив свій марчукізм, розумієте, бо так, якщо на загал, то є марчукізм.
І розкажіть про плюнтанізм.
А в мене окремо є дійсно це, що вже так жартівно я назвав плюнтанізм.
Плюнтанізм, така назва цікава.
От і цей плюнтанізм, він війшов вже у всі записи, у всі статті і так далі, вже його озвучили дуже широко. Ну, він народився, бачите, знову ж таки від того, що дуже не хотів я малювати пейзажі, так як всі малюють. І я коли дивився на голі дерева, весна, осінь, зима, От вони такі чарівні, на фоні неба. Розумієте, кожне дерево має свою анатомію. Кожне дерево має щось таке своє мережу. Так як то жінки мережать, розумієте, витягують ниточки, шиють, таке, знаєте, і таке тло роблять, такі орнаменти роблять. І я думав, думав, як це зробити. Ну, а на кінець я придумав, як це зробити. От і всі кажуть, що я сную там, або на чимось сную, то нитки, кілометри нитки. Можна подумати, що я це взяв з дитинства від батька, де я весь час цівки шукав, де стояв верстат, і наше життя все було засновано нитками.
До речі, розкажіть трохи про своє дитинство.
Оскільки... От. Ну, дитинство в мене було, ну,
Як взагалі починався Марчук?
як я в кожному, кожна дитина в селі, розумієте, був страшний бешкетник. Страшенний бешкетник, розумієте, в дитинстві. Розумієте, ні одна ворона не могла від мене сховатися своїм гніздом.
То ви ще й вороняче гнізда руйнували?
Руйнував, забирав яйця в ворін, і так далі. То я був страшний тоді. От, мама мене за то страшно била, тому що це все-таки, знаєте, то я міг забитися 100 разів, впасти. Ну, страху в мене не було, розумієте. А от оце було вже тоді, кувався характер, досягнути мети. Досягнути. От я бачу під хмарами там гніздо, а чому я там не можу бути? Та я й туди карабкався.
Тобто, де найвище гніздо, там то і хочеться дістати, де найвище.
Зараз мені страшно згадати одну тополю, і дуже грубу. І як я туди заліз, це була найвища в селі, і недалеко від моєї хати, там буквально якісь 70 метрів.
Що легше було залізти чи злізти?
Завжди залізти легше. Завжди легше.
Правда? Чи важче?
То і на гору легше карабкатися, на любу гору, назад дуже важко злізати. От. Я раз тільки впав, але з невисоко. Невисоко впав, десь застогнав трошки і переповз на свій город. Слава Богу, ніяких не було зрушень. Може, десь чуть-чуть хребет, може, десь там в спині чуть-чуть, я вже через там 40 років дивилися, там чуть-чуть кривий. Ну, то мало помітно, це мало помітно. Так що травма була незначна, коли я ріс, воно все заживало. От, дитинство тяжке, і жили дуже бідно, страшенно бідно. Але що дитині треба? Лазити по деревах. Вона їсть, не їсть, розумієте, це їй треба, знаєте, щось бешкетувати. Ну, а гонили пасти, корови, спочатку гусей, підріс, корову довіряли. І далі я в кожному селі.
Ну, а малювання як почалося все?
А малювати я почав, як всі діти, розумієте, ще дуже в ранньому віці, ну, я знаю, ще, ну, як в першій класі, другій класі, то були забавки, розумієте. Не було чим малювати, я малював квітами. Квітами, так квітки зриваєш, а в мене весь город був в квітах. Зриваєш там червоний колір соком, тим тиснеш по папері, і воно фарбує. Це були натуральні кольори, такі природні, натуральні. І от коли я вже в 7 класі я зайнявся серйозно Мистецтво мені на ялинку подарило альбомчик. Подарило альбомчик, він лежав, лежав, думаю, що ж він лежить такий чистий. І знаєте, щось мені стукнуло, ну я попробую скопіювати ці портрети з читанки. От, я почав, у мене почало получатися. О, подібний. О, тато мене похвалив. О, потім тато каже, розумієте, а слухай, синку, каже, візьми це, колись такий був дядько Роман, який це на клітки розбивав і збільшував. Я взяв на клітки і зробив вже Шевченка великого, вже взяли на виставку його, думаю, Боже, вже мене зробили художником в селі. Ну, я вже так, розумієте, загордився, все, що я тільки художник і більше ніхто нічого. Розумієте? От, але я мав потім рішив поступити до Львова. Ви знаєте, то ж біднота, на дорогу немає, грошей немає, як то збирали ті грошенята, як то з якимось сундуком я туди їхав, дерев'яним такий був сундук, де там батько папери тримав, що там хліба дали, та і все. І нас во Львові обікрали трьох хлопців, залізничники прийшли і просто взяли нас, забрали з кишені гроші та й все. Серед білого дня. Хто ви, звідки ви підсіли, а грошки у вас є? О, ні, та немає, розумієте, як немає. Ну давайте подивимося. Та почали по кишенях. Ну і що, значить, в одного не знайшли, то ми доїхали з Тернополя до села Курника, а потім йшли пішки до Збаража по шкалам. Знаєте, а в Збаражі нам навчили, як їхати на ступеньках. Розумієте, і ми по тих ступеньках доїхали до Лановець, розумієте, а там вже пішки там 15 кілометрів пішли до Москалівки свого села. Ну. Отакі були перші наші ці, так би мовити, візити, такі тяжкі були початки.
Тяжкі були початки.
Розумієте? Ну, але от я <clears throat> вступив в училище. Я вступив в училище, розумієте, повністю я змінився. Ніяких ворін, ніяких цих бешкетництва ніякого, що я став святий чоловік, розумієте?
То як так сталося?
Всі йдуть, мистецтво мене перевтіло відразу.
Така...
А раптово, буквально. Я перші канікули, і дівчата, жінки, ці, значить, спостерігаючи наді мною, кажуть, дивіться, дивіться, що з ним сталося, що з ним сталося?
Що зробив?
Це ж такий шибеник, оце не давав дороги перейти, розумієте, то тими ж воронячими яйцями кидався, то грудками, то прозивався просто, не. Ну, був живий, дуже був живий. А тут став вже буквально, мистецтво мене покорило. Все, тепер я де бачу когось, хто десь сидить, пасе корову, пасе гуси, я собі сідаю, тихенько малюю. Малюю, все село я майже так перемав. Що, мистецтво мене просто цілком-цілком, ну, я кажу, ну, підмінило, наче підмінило. І я вже нічого не знав. Життя ніякого не бачив, нічого не бачив, ні канікул не бачив, все було праця, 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 і це воно так тривало. Ну, бо я затятий. Оце, розумієте, якщо я брав вершину на тополі високу, то я мусив брати мистецьку вершину.
Ви вже взяли свою мистецьку вершину, як ви вважаєте?
А тепер, ви знаєте, Я любив виходити на вершину, розумієте, на вершину стати, але ж за тою вершиною я бачу другу, третю і десяту вершину, розумієте? І в мене навіть є така картина, розумієте, за горизонтом, горизонт. І, розумієте, яку вершину не брав, далі ще є вершина. І ніколи не можна взяти цю вершину. Так що мистецтво це є безмежне. Як краса є безмежна, розумієте, мистецтво є безмежне, і ніколи не можна взяти цю вершину, яку ти можеш собі придумати і так далі, тому що за нею буде друга, на яку знову треба карабкатись, карабкатись. Так що лише фізичний час якось тебе зупинить, розумієте, карабкатись по тій вершині. А так от я досі вже, бачите, розумієте, зробив дуже багато, прожив чимало так, але ще
Кажуть, що ви надзвичайно просто працездатна людина. Ви взагалі знаєте, скільки у вас є творів? Скільки ви...
я нараховувався понад 3000 одиниць. І розсіяні по всьому світу, розумієте, крім Антарктиди, на всіх 5 континентах. І більшість я не знаю, де вони є. І як вони пішли. Ну, знаєте, в совєтські часи, розумієте, я був заборонений художник, от, і ніхто мені не міг допомогти. Навіть якщо казав, о, ця людина прийшла, вона вам поможе, або ця людина вам поможе. Ця приїхала з Москви ока, зі спілки цих письменників. О, я їду до Москви, під пафу картину беру, а тоді візиток не було. Моя візитка була картина. На, може, щось зробить. Ну, настільки я був відчаї, розумієш, що кожна людина, яка би мені могла, я не знаю, що міг віддати, щось помогти. Тому що я був під пресом, це життя під пресом, а ще малювати, це неймовірно. Розумієте? Ну, були випадки, коли мені навіть хотілося ще піти з життя. Розумієте? Я не думав, що я просто виживу, знаєте. Вижив. В 76-му році, пам'ятаю, передав щось 40 картин, невеликі картини, а трошки більше, як цей листок паперу, бо я взагалі малював тоді малі, малі картини, бо я боявся за них, щоб їх десь можна було сховати, передати кудись. І я передав 40 картин. Думаю, чи я виживу, чи ні, хай вони там живуть в Америці. До Америки, так. І що вийшло, в 91-му році я мав виставку в Детройті. І являється цей чоловік, якому я передав ці картини. Він ніколи не думав, це 76-й рік він вивіз, що я появлюся. От, і я вже на нього, я вже знав, що картини пішли по руках, картини всі розпродали. От, мені вернув тільки 5 графічних листів, а все решта нічого. І все. І більше я з тими людьми ніколи.
Ну, ви могли просто піти легшим шляхом, виїхати, скажімо, або залишитися в Америці, працювати там.
Та, це не був легкий шлях. Я про виїзд думав з 75-го року. З 75-го року, бо я вже думав, що тут я не виживу, направду. Я так думав, а як виїхати? Я не був настирливий, знаєте? От, трошки мені легше, я не хочу їхати. Трошки мене десь притиснули, я вже хочу їхати. І так боротьба тривала До тих пір, поки мені сказали: чоловіче добрий, не насилуй свою долю. І я перестав про це думати. Це вже були 80-ті роки. От. І от коли прийшла ера Горбачова, я ожив. І тоді для мене вже жити в Києві вже стало чудово. Буквально вже Київ, я не лякаю, і я сам Києва вже не боюся. Це дійсно, це вже була для мене така свобода після того всього. От. Ну, я міг, мені пропонували, тоді був проїзний квиток, для мене він був єдиний. Це женитьба на єврейці. І була Іна одна Іночка знайома, каже: Іван, давай я тебе вивезу. А я нерішучий, розумієте, хочу, не хочу, хочу, не хочу. Розумієте? Якби я тоді виїхав, розумієте, я зараз не знаю, чи от ми б тут сиділи. Могли б сиділи, я приїхав в гості рідко на Україну, розумієте, бо я вже звив би собі таке гніздо, я був молодий ще, я привикнув би, розумієте, привикнув, вже не було би тої туги за Україну, яку я мав, коли я жив вже в 90-ті роки в Нью-Йорку, розумієте, Австралія, Канада, Нью-Йорк. І я не рішав. Хто рішився, от мої друзі, так вони поїхали ще в ці роки, от поженилися дійсно, і виїхали один в Парижі, та двоє в Парижі моїх друзів, Макаренко і Соломуха. І нічого, і вони забули про Україну, вони сюди не їдуть. А я вже, коли виїхав пізніше, теж неправильно поводив себе з того огляду, що я одною ногою стояв в Нью-Йорку, а другою в Києві. І розумієте, було таке так, що я 2 роки не виїздив з Нью-Йорка, коли я робив документи, я не мав права виїхати. От. А потім я вже тільки отримав документи, я зразу, все, на другий день я вже в Києві. І так, і потім я всі роки, півроку там, півроку тут, півроку там. Шукають мене там, де Марчук? Та там, якийсь там, в Києві.
В Києві.
В Києві, там, та він в Америці, та він в Америці. І все.
Шановні телеглядачі, ми продовжимо розмову з Іваном Марчуком у наступній передачі.